Я думаю, що ми один одного обрали насправді, тому що коли почалася сама програма навчання команд до цього фестивалю, були різні команди, були з різних міст, з різних куточків України. До Попасної ми один з одним приглядалися та прислухалися, спілкувалися. Мені близька ця команда тим, що, по-перше, це люди, які мають широкі погляди, світогляд, які справді хочуть щось для свого міста, які готові експериментувати, які відкриті до діалогу. Мені сподобалося, що ми влітку зробили брейншторм разом з активісти, влада, волонтери. Зібралися, вигадували різноманітних ідей, подумали, як би це могло виглядати, хто як може долучитися. Я люблю команди, які відкриті, я люблю людей, які не бояться викликів. Мені попаснянці тим дуже подобається. В центрі Лелека сьогодні відбувся захід, на який прийшли виконавці з фестивалю. А я була теж гостею. І що відбулося? Діти зустрілися з музикантами, разом поговорили на цікаві тематики, спробували відтворювати ритми, спробували послухати мелодії, побавитися, показати йоги, показати певні вправи, які вони тренуються. В принципі, це звична розмова дорослих і дітей між собою. Нічого особливого, мені здається, так і має все бути. Я приїжджаю як до родичів. Мене зустрічають, зі мною розмовляють, в мене є цікаві розмови, в мене є цікаві якісь локації, куди мене привозять. Вчора ми зі Стасом їздили до озера, подивилися, як гарно. Ми прогулювалися по різним паркам. Коли ми влітку думали про велочастину туристичну, та ми їздили на ці всі локації, ми самі дивилися і говорили, а де буде цікаво, а де треба каву поставити. Тобто я знайомлюся з містом, що не є найкращим способом. Та? Я не дивлюсь на мапу, в мене є свої провідники, і я вважаю, що мені пощастило дуже сильно. Мені хочеться, щоб місто було таким самим згуртованим, відкритим, з вірою в чудо, з розумінням своїх сильних сторін і не здаватися, тому що немає міста, яке не має певних перешкод, немає міста, яке не має певних проблем. Я би хотіла, щоб попаснянці кожні проблеми перетворювали в можливості і втілювали їх в життя і досягали поставлених цілей.